Доброго дня! Що справдиться незабаром? ЗАГАЛЬНИЙ РОЗКЛАД. Ви в певний період свого життя пішли зовсім в іншому шляху. Змінили курс. Почали займатися зовсім іншою справою. Кардинально змінили вид діяльності. А ви будете вдоволені саме відносно нового починання, от якщо це проєкт нове починання, де ви змінили кардинально курс в своєму житті, вищі сили привели вас саме на цей шлях, а ви відчуєте те, що ви досягнули того результату, якого бажали. Ситуація залежала від того, як ви будете проявлятися. Тому, якщо ви діяли, незважаючи на результативність чи безрезультативність, тобто якщо ви навіть і тривалий час не досягали результату, того, на який сподівалися, ситуація залежала не від того, якою вона буде результативною чи ні, а як ви будете проявлятися. Випробуванням для вас було, незважаючи на результат чи безрезультативність по відношенню до даної ситуації, ви повинні були вкладатись. І от ви вкладалися, ви діяли, і тому й отримаєте саме той результат, який задовольнить вас. Загалом ситуація кардинально зміниться не лише відносно вашої реалізації, ви будете вдоволені тим результатом відносно нового починання, а й відносно особистого життя. Тому що якщо і раніше ви були самотні і відчували, що певний період ситуація потребувала, щоб ви займалися навчанням, отримували саме ті знання, які надають вам можливість вкладатись в даний проєкт, те, чим ви займалися певний період в своєму житті, бажали реалізуватися і досягнути результату. І от завдяки тому, що інтуїтивно ви відчували ситуацію і ваші дії були вірними, ви не знаходились в залежності від когось, ви не перекладали відповідальність, а не зважаючи результативність чи безрезультативність відносно нового починання, кардинальних змін в вашому житті, ви все одно діяли, ви навчались, ви отримали додаткові знання, але при всьому при тому ви по відношенню до ситуації проявили мудрість. Ви прислухались до інтуїції, і це вам дасть можливості досягнути гармонії, здійснити перехід на наступний етап в своєму житті, кардинально змінити ситуацію, досягнути благополуччя і достатку. Ваші вірні дії.
Той проект, те починання, ті кардинальні зміни, які відбулися раніше в вашому житті, це саме той доленосний шанс, доленосний щасливий випадок, завдяки якому і завдяки даним кардинальним змінам ви зможете досягнути результативності в своєму житті, кардинально змінити ситуацію в позитивному руслі. І саме дана ситуація привела вас в ресурсний стан і дасть вам можливості, якщо для когось основним бажанням було реалізуватись відносно особистого життя, то подолавши, пропрацювавши дану ситуацію, ви як подарунок отримаєте шанс, можливість, відбудеться знайомство з чоловіком, з яким у вас є перспективи побудувати довгострокові родинні стосунки. Да, ви будете вдоволені. Раніше безгрошів'я, бідність, безрезультативність, потрібно було проявляти силу волі, силу духу, вірні дії по відношенню до ситуації. В декого були саме ті люди, навіть, власне, в близькому оточенні, які не давали вам можливості і негативно впливали, щоб ви не отримували, щоб ви не досягали, щоб ви знаходились в бідності. Для вас ця ситуація закінчилася. Для вас відкриваються шляхи і можливості здійснити перехід і змінити кардинальну ситуацію в своєму житті з безрезультативної на результативну, досягнути благополуччя і достатку, якої би сфери життя це не стосувалося.